Сніданочок. Ніч була більш-менш спокійна, проспали добре, виспались, а на ранок вже й була повітряна тривога. А як без неї? Щодня щось відбувається жахливе. Вибухи чули. Недовго тривала повітряна тривога, але з підвищеним рівнем небезпеки. Київ весь час знаходиться в стресовому стані. Всю ніч була, було світло, електрика, а вже на ранок її виключили, зараз немає. Їсти буду. Отакий салат консервований, консервувала його в кінці літа. Домашня, як кажуть, консервація. Рожки борошняні зварила в підсоленій воді. Та котлета. Котлета з м'яса, філе курине та індюшине м'ясо. Перекрутила, коли крутила м'ясо, додала цибулю, її теж добре перекрутила, вичавила білий хліб, вимочений в молоці, теж його перекрутила, потім додала яйце, часник, перець з часником, інші спеції, добре-добре розмішала, сіль додала та смажила на пательні з додаванням невеликої кількості олії. Коли вони ледь-ледь підсмажилися з обох боків, я додала трошки води, зовсім трошки води, і прикрила кришкою. Вони парували уже далі у цій воді до повної готовності. Вода випарилася, може, щось ще й залишилось. Я туди вкинула оцей мучний вироб з барашки. Трошки їх ніби присмажила, добавила сіль і сніданок готовий. Питиму чай. Ось він як парує. З лимоном. Звичайний чай з лимоном. Сніданок на скору руку, як кажуть. Вже так навчилася швидко готувати м'ясні блюда, що сама собі дивуюсь. Поки варилася вермишель, котлети вже були готові. Перекручене м'ясо та й приготовлений фарш, і вже й піджарила його. Отак. Так що світла зараз немає, його виключили зранку. Коли включать, невідомо, бо ми зараз працюємо ще не по графіку. І дуже важко, бо не знаємо, коли те світло буде. Всім бажаємо, бажаю смачного, зустрінемось пізніше.